Із класу, у якому навчаються 28 учнів, потрібно вибрати трьох чергових по одному на кожний із трьох поверхів. Тобто з 28 учнів треба вибрати трьох, і цих трьох учнів розподілити по одному на кожний поверх. Перший, другий поверх, третій поверх. Прийшли, і ми ще гра, ну, уявіть собі, що це гра. Всі 28 учнів прийшли на перший поверх. Скажіть, будь ласка, скільки варіантів я можу обрати і оставити одненького учня? Скільки в мене є варіантів?
28.
28.
28. З 28 учнів я обираю одного. Існує 28 способів вибрати чергового по першому поверху. Так? Пішли далі. Піднімаємося на другий поверх. Скільки учнів залишилося в нас?
27.
27. Один учень залишився на першому поверсі. Так скільки варіантів вибрати одного учня з 27? Скільки варіантів?
27.
27. Когось одного. Потім залишився один учень на другому поверсі. Ми піднялися на третій поверх. Скільки учнів піднялося разом зі мною?
26.
26. Одненький повинен залишитися. Скільки варіантів існує вибору того одного учня?
26.
26. І далі залишиться 25 учнів, і хтось зрадіє, що він не черговий, хтось засмутиться, але 25 учнів залишаться не при ділах. Тепер, яка ситуація в нас? Або чи і? На першому поверсі залишився один учень, на другому залишився один учень і на третьому залишився один учень. Яке слово ви зараз ключове чуєте? І чи або?
І.
І.
І на першому, і на другому, і на третьому. Значить, яке правило ми використаємо зараз? Суми чи множення?
І.
Множення.
Сум.
Правило не або, Саша. Ми не один варіант в нас, а цілих більше, ніж один варіант.
А, да, множення.
Ми користуємося правилом множення. 28 спочатку варіантів множимо на 27 і множимо на 26. Значить, всього способів існує 19 656 способів. Нам треба було обрати і на перший поверх одного учня було 28 варіантів, і на другий поверх повинні були поставити когось з 27 вже учнів, і на третій поверх з 26 учнів теж ми обираємо одненького. В нас три можливих ну, варіанти, тобто на перший поверх один, на другий поверх один і на третій один. Застосували правило множення.